Кожен рік, особливо нам, аграріям, дарує нові сюрпризи, і 2021 рік не став виключенням. Усі ми пам'ятаємо, як червень місяць заливав південь України. Дощі були постійно, щодня, до того ж зливи, і це не могло, звісно, не вплинути на баштанні культури.
Не отразится, конечно же, на бахчевых культурах.
Ну і до того ж, звісно, низькі температури. І ось липень місяць, і в нас досі триває збір зернових, який тільки-но, тільки почався, бо комбайн просто не міг вийти в поле, і дуже, дуже складний рік.
И очень тяжелый, конечно же, год.
Тому я сьогодні вирішив зробити відео з оглядом саме баштанних культур та розповісти про них на прикладі нашого кавуна Оранж Кінг. Всі ми пам'ятаємо, що Оранж Кінг – це в першу чергу жовтий кавун, і через його таке унікальне забарвлення, коли ви його побачите на розкладці, то, звісно, одразу ж впізнаєте, що це він – Оранж Кінг. Для баштанних культур це був, звісно, складний рік. По-перше, холодний травень місяць, дощовий червень холодний. Це не могло не повпливати на зав'язь. Але от щодо Оранж Кінг, я пройшовся по полю та подивився на зав'язку і побачив доволі хороші три кавунчики поряд тут. Тобто, попри низьку температуру, кавун все ж таки зав'язався, і це, звісно, завдяки корейській селекції.
Плюс, конечно же, селекция.
Ще один дуже важливий показник по рівню захворюваності – це те, що листя здорове і нема жодних ознак.
Лист
Тобто він стійкий до фузаріозного загнивання, стійкий до хибної борошняної роси. А тут чудове поле, зелене, як ми бачимо, і тут була лише одна обробка. Для цього року це зовсім мало, і тим не менше кущ дуже здоровий.
Но, тем не менее,
Листя хороше, прямо стоїть, без хвороб, добре закриває наші кавунчики, тобто в цього гібриду дуже хороший великий потенціал, і потенціал на полі зараз доволі таки великий.
тоже довольно-таки высокий.
Настає липень, і ось ми робимо запис о 10 ранку, а на термометрі уже показує 30 градусів. Тому треба бути готовими, що за таких високих температур почне блокуватися кальцій у ґрунті.
При такой высокой температуре
Тому варто додавати, і це моя порада для фермера буде, потрібно буде додавати кальцій.
фермера будет, конечно же, внесение кальция. Как я определил? В том плане, что
Як я визначив, що буде брак кальцію, я зараз покажу. Ось, наприклад, молоду зав'язку треба знайти і зірвати.
Кальцій, він завжди на молодих зав'язках проявляється, тобто на точці зростання, ось тут покажу вам.
Очень-очень сильно зажатый То есть кальций отвечает и равномерно
Якщо ви подивитеся і побачите дуже і дуже затиснену верхівку, а кальцій відповідає за те, аби розвиток листочків відбувався рівномірно, щоб вони були однакові, однаково розкривали, щоб не було затиснене суцвіття, усе це робить кальцій.
само хорошо открывается. Зажатый это кальций. Здесь все
І ось ми бачимо тут, що наша наступна точка росту уся затиснена.
это сказывается
Звісно, на це впливає висока температура на полі, і це можна легко прибрати простим додаванням елементарної кальцієвої селітри, наприклад, або ж кальцій в іншому вигляді.
какого-то другого.
На гектар вистачить кілограмів 20, цього буде достатньо.
На гектар килограмм будет достаточно на 1 гектар, и
І це допоможе позбутися дефіциту, але це потрібно робити вже, просто зараз.
это уже сейчас, в момент.
Крім того, кальцій допоможе нам зробити так, аби усі наші плоди були гарними, щільними, не будуть псуватися під час транспортування.
Красивые, все они не будут транспортировки. Вот мы видим вот такой арбузик, ровненький.
Ось ми бачимо рівненький кавунчик, і ми зможемо досягти цього, просто додавши кальцій.
Ну и еще хочу
І ще на сам кінець хочу розповісти вам, як можна боротися з воронами на полі.
как можно бороться с воронами на поле. То есть на
Адже вони дуже шкодять, ворони дуже шкодять.
ущерб, и может даже до 20%
Може навіть до 20-30% врожаю на полі зрештою залишитися, бо ворони просто зроблять дірки і зіпсують товар, його не можна буде перевозити або продавати.
делает дырку. Ставится вот такие, натягивается леска,
Зробити це елементарно. Ось ставлять такі кілочки і натягується волосіння або біла нитка на відстані близько 10 метрів один від одного по периметру всього поля.
колья ставят 10 метров, натягивается
За рахунок того ми маємо ось таку сітку, яка відлякує ворон.
сетка, которая отпугивает ворон.
Це нібито елементарно, але захищає.
Тем не менее, защищает
Скажімо, не на 100%, але щонайменше на 90%, що ворони не будуть залітати сюди.
на это
Плюс це гуманно, не треба ворон вбивати, вони просто не будуть сюди літати, це їх відлякуватиме елементарно, і ми захистимо наш врожай.
урожай.
Тому хороших вам врожаїв, хороших вам баштанних, ну а нашим глядачам я бажаю ось таких смачних плодів Оранж Кінга, жовтого кавуна. І підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а я далі зроблю іще огляди на баштанні культури.
Бахче.